У вівторок, 31 грудня, в західних областях країни сонце ховатиметься в хмарах впродовж цілого дня. Від нічних -3 вдень потеплішає до +6. Хмарна погода в останній день року очікує на мешканців північних та центральних областей. Температура вночі від -1, вдень до +6. Для південної частини країни рік завершиться ясним небом. У Криму цього дня мінлива хмарність. Вночі від -1, вдень до +9. Мешканці східних областей 31 грудня отримують похмуру погоду. Вночі від 1 морозу, вдень до 3 тепла. На заході в середу, 1 січня, переважно ясно. У Львові, Луцьку та Рівному невелика хмарність. Найнижча температура вночі – -3, найвища вдень – +10. У північних та центральних областях перший день нового року розпочнеться з хмарної погоди. Від 0 вночі до +7 вдень. Ясним небом зустріне новий рік південь країни. Хмарне буде до самого вечора. Температура вночі від 0, вдень до +10. Незважаючи на похмурий ранок, перший день нового року в східних областях буде переважно ясним. Температура від -1 до +7. У західних областях у четвер очікується похмура погода. В Івано-Франківську, Львові та Чернівцях дощитиме. Температура від 0 до +10. Хмарно, за прогнозами синоптиків, має бути на півночі та в центрі. В Полтаві пройде дощ. На термометрах від 0 вночі до +9 вдень. На півдні країни небо буде ясним зранку до пізнього вечора. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 1 до 13 вище нуля. У східних областях України у четвер, 2 січня, хмарно з проясненнями. Температура від 2 до 8 з позначкою вище нуля.